Зараз виходять чотири озброєних типа. Якщо не можеш спати, будеш їбла.
Проспали свою станцію.
У мене щось болить тепер, жовчне або легеня не їб.
З 9 до 22.
Це за пізд... Перед нами зачиняються двері, і ми вбігаємо в двері. Бачите гори, так би мовити. У нас з'являються перші проблеми. Мені треба приїхати до Романа о 1:30 ночі, щоб ми на четверту встигли на автобус, на потяг до Татр. Але є проблема. Автобус з Оптіми їде до вокзалу тільки за 4:30.
Пу-пу-пу.
Пу-пу-пу. Чекай, дивись, я прийду о 1:30 до тебе.
Перечекай.
А в нас потяг у котрій?
А четвертій.
Ну, нам їбашить. Ну, ні, делать. Але, той автобус, яким я буду їхати, він заїжджає і до станції на місці.
Угу. Тобто мені треба підсісти до тебе.
Мені, да, треба буде підсісти до мене. О 1:32 ночі. Мені, що чесно кажучи, напрягає назва автобусу N3.
Н?
N, ну, типу, от, N3. Мабуть, спеціально для таких як ми.
Нам треба розуміти точно, що ми робимо. 4:07 потяг. Ми приїжджаємо 6:39. О 12:47 ми від'їжджаємо. Від'їзд. <laughs> Я не знаю, як. Щоб добратись на вокзал. Артем, котрий ти приїжджаєш?
Це зараз хочу глянути цей момент. 1:32 я в тебе буду, точно.
1:35 нехай. Артем пошли.
А мені напиши моє, ти що?
Що?
А чи тобі моє не треба, коли я виїжджаю?
Ось ти. А та яка різниця?
По факту тобі похуй на це.
Ні, так я підсідаю до тебе.
Ну, логічно.
Артем нахер іде. Плюс-мінус година 20 я маю.
Там 32 не було написано.
Година 20. Я їбу.
Це тобі треба спати днем.
Ні, ми не будемо спати.
Якщо не можеш спати, будеш їбла.
Нема нічого пізніше.
Це єдине, подивись на 5 ранку далі.
45. Та.
Зато у нас буде піца. Якраз ти можеш вночі піцу готувати.
Не можу. Кухня до 22.
У вас є ліміт на кухню.
З 9 до 22.
Це за пізд...
Ходить хуй.
Я нічого не розумію.
Зараз 3:26. Взагалі ми планували виїхати о 1:30, але не вийшло, тому що Артем не встиг сісти на автобус через те, що не міг вийти з гуртожитка. І все, типу, а це 1:30 ранку вночі. І я, ну, типу, хочу спати, ясно. Ця думка про те, що ми можемо, типу, зараз все відмінити і не їхати, вона була така солодка, що я можу лягти спати зараз далі. Ну, я думав вже, що, типу, ладно, я готовий, Артем, можна виходити, ну, але, типу, я не казав явно про це, бо адекватна частина мозку розуміла, що ну треба їхати, ми вже не буде такої можливості, ми вже все купили. Але Артем вийшов, не встиг, ми знайшли інший автобус, і тепер він їде. Я поспав ще 1,5 години, і зараз 3:30 ми сідаємо на окремі автобуси, зустрічаємось на вокзалі, і все чітко. Йо-моє, коротше, тільки що, мій автобус мав приїхати, а я бачу, він проїжджає Але в іншу сторону. Я думаю, ну якась жесть, бо на Google мапах показує, що він має їхати в іншу сторону. І в мене, типу, є ще один варік, куди можна сісти, якраз до Артема. Вирішив піти одразу туди, щоб встигнути хоч кудись. А зараз іду, і той автобус, на який я мав сісти першочергово, проїжджає повз мене. Я оце стримався йти вночі, бо кайфово, кайфово вночі, типу, людей нема. Така тиша, світлофори, які не працюють, не треба чекати. Дуже вайбово, прикольно. Все чітко, ми точно вже назад не повернемось.
Ми йдемо в Братиславу.
Та дуже смішно, що наша колія. Факт, що я не зняв це? Ну ладно.
Да, це так тупо.
Нашої колії просто не існувало. <laughs> У нас 2 годинки ще їхати десь. Можна спробувати поспати. Все чітко.
Йобаний в рот. Це три піци ти в одну цю коробочку вмістив.
Під зав'язку. Ми спали в потязі. Спали, спали в потязі і проспали свою станцію. Ми обидва поставили будильники.
Я буду на той час.
І обидва не на той час. Коротше, ми взяли квитки назад. <laughs> Але, ну, не повністю назад, а куди нам треба. Ми трошки проїхали станцію.
Ну, до речі, це є мапа Ukraine.
Ну, нас зараз тут поб'ють через це.
Ну так, я теж боюсь, чесно кажучи, це трошки. Бо я там бачив чуваки за прапором Німеччини, думаю, йо. Краще не показуватись.
Нас сьогодні спіткають пригоди на кожному кроці. Здавалося б, ну все. Зараз ми сядемо просто на інший потяг, повернемось трошки назад. Ну, буває, буває, да, приїхали.
На одну станцію всього лиш.
Ну нічого, нічого. Грошей ми не втратили. І ось приїжджає потяг, а ми не бачимо, типу, які вагони, типу, да, там, типу, купешки як.
Ми бачимо там якісь дуже блатні вагони.
А нам треба таке, де можна зайти безкоштовно всі.
Ну, таке уйобічне типу, ну, типу.
<laughs> Артем вже зажрався, він забув електричку з Апостола до Кривого Рогу. Він приїжджає, типу, в 6:46, а в 6:47 вже має відходити. І ми вже біжимо, шукаємо, ну, до голови, типу, потяга.
Перед нами зачиняються двері, і ми вбігаємо в двері в інші.
Да.
Просто встигаємо за секунду, потім проходимо, і це тупо на наш вагон.
Ми біжимо.
А це там має бути. Якщо я правильно розумію, це туди має піднятися.
Артем, ти побачив першу гору і кажеш, що нам туди треба.
Я так думаю.
<laughs> Нарешті. <laughs>
Ми проїхали.
Та он написано.
Штирба?
Штирба.
Таке.
Все, Артем на підзарядки, ми вирушаємо в похід.
Що, холодно?
Ти ж не холодно.
Да.
Артем, всі йдуть туди. Якого хера ми йдемо в іншу сторону?
Ну, ти ж...
Ти за маршрут відповідаєш.
Взагалі, типу, нам просто в ту сторону треба, але думаю,
Ну, температура нижча, ніж.
я дивився, було таке. Сонечко, сонечко, 11 градусів, 11 градусів, ну типу, 11 градусів нормально, типу. Сонечко, ми їдемо, дощ є вже трошки, холодно.
Ти бачиш сон. Куди ми йдемо, машини все краще і краще.
Дивись, сука, я й хотів собі такий порш, диви на.
Мене це жорстко напрягає. Мене це жорстко напрягає.
Єбать, є. Чувак, такого втічі ні разу не бачив навіть.
Поки нема горизонту. Пройшло буквально хвилин 15, вже туману по суті і нема.
Ідемо, ми зустрічали цей плакат, і ми і до того думали, що може варто повернутися. Ти потім ти пересвідчив, що найбільше і більше. Ну, тут навіть локації, де вони живуть.
Фух, ну ми вже запихані, але людей ще нема. Дуже круто. Зараз 8 ранку, типу. Не хотів раніше подивитись, поки ми не піднялися. Фух.
Я не показую, там ми маємо піднятися там, де ми маємо піднятися.
Ось ви бачите людину відповідальну за маршрут, через яку ми вже вдруге помилились.
Сука, бери на. Просто справа в тому, що ми пройшли там буквально 5 метрів, там підйом є. Ми там не дійшли до нього, мені пише, назад треба. Прийшли назад, пише, тепер вперед треба. А куди йти, непонятно.
Я думав, буде light, а тут. Йой. Добре, що я знімаю. Я можу робити собі неофіційні привали.
Це волейбольно.
<laughs> І по суті, чого вони тут?
Ми пашемо, щоб ви покайфували, подивилися на нас.
Ну да, там вже така якість продакшену. Артем, в чому проблема? В чому ми стали?
У мене щось болить тепер, жовчне, бо легеня не є.
Перший привал. Можливо, <laughs> останній. Не через те, що ми будемо далі жорстко йти, а через те, що ми не будемо йти.
Ні, не зато, ми пройшли вже 2 кілометри.
Таке роздоріжжя. Не знаю. Ну, трошки ще підемо, піднімемось.
Така дорога.
Глянемо. Стоїмо, ми балакаємо щось. Артем каже, здається, щось туман густіше. А нам туди і йти. Ну, не знаю, тепер.
Може не йти.
Може тепер і не йти.
Ми як їжачки в тумані. Ми вниз, ми вгору. Це капець. Зараз виходять 4 озброєних типа, кажуть, рука горе.
Ні, вони кажуть, а що ми тут? Об'єкти, інфраструктуру знімаємо.
На тебе не дивились?
А на тебе?
Я не дивився на них просто. Я просто бачив, коли на них дивився, думаю, їбать. Я як ти взагалі хоча сміливості таке робити.
Так треба цікаво було, що там, хто там. Ну чітко, да, без Єгорчика. Жодних таймерів, скільки хочеш, стільки зупиняєшся, кайфуєш собі, їси, скільки завгодно, не контролюєш їжу. І в палатці місця було більше.
Якби була палатка.
Якби була палатка. А так ні палатки, ні Єгора. Що це за мольберт?
Можна йти. Ну, жити не можу сидіти.
Ні.
Тут море Карпатське.
Поїхали ми краєвиди, да, подивитись?
Бачите гори, так би мовити.
Ні, це не сніг. Це в мене галюни вже. Останній раз у мене таке було, коли колесо робиш, <laughs> то потім ці зірочки в голові.
Риба. 5 кілометрів всього до вершини нашої.
Блін, а на відео взагалі не видно, який тут нахил.
Та нічого не
Короче, жесть. І ще й не видно ні чорта. Але Артем каже, нам всього 400 метрів до нашого
Що таке 400 метрів? Що таке 400 метрів? Ми пройшли сьогодні 4 кілометри, навіть більше.
нафінг. Да?
Да?
Вообще не відчувається.
Ну, от бачиш.
От ми звідти прийшли. Зіми роси на моїй голові.
Видно, видно. На що ми поняв? Типу, все, що ми зняли, ти мати не покажеш.
Ні, це через тебе.
<laughs> Да, по факту.
Але я виріжу це. Я і кожен раз, коли ти витікаєш, я уявляю, що це можна вирізати.
Мені маш сказати, ми пройшли 5 метрів.
О, зараз видно класно схил. <laughs> Чим вище ми йдемо, тим більше людей ми зустрічаємо.
А чим більше ми йдемо, тим менше мені хочеться йти.
І прикол в тому, що ми йдемо до підніжжя.
<laughs> Да, це навіть не гора, це підніжжя до гори чисто.
Що це біса таке?
Я тобі казав, це сподобалося.
Воно працює. Воно катається.
Ми дійшли до підніжжя.
Ми всього на 1840 метрів.
Чувак, це, ну, більше, ну, це дофіга.
Хоча це нифігово, да.
Але враховуючи, що гора 200 всього.
А, да? <laughs> Це підніжжя.
Тут розумієш, ну, типу, я зараз собі виломую щиколотку.
Все, ми знову йдемо біля озера. Да, тут озеро, якщо що. Ми спустилися доволі швидко і без прям труднощів. Ми йшли, багато балакали. Ми, коротше, згадували людину, і щоб треба її відгадати.
Да, я прожав по всім фронтам, я жодного разу не вгадав швидше, ніж Роман.
<laughs> Зіграли. Поки все. Ну, ми зараз спустилися, у нас ще є час, який ми плануємо просто піти посидіти де завгодно.
Погав піцу і смачнючі шарики квіти.
Ми піднімались, нічого не було видно на озері. Що ми спустились, нічого не видно на озері. Прикол.
А це Артем.
<laughs>
Зачекай, я трошки лівіше допоможу, будь ласка.
Все, у нас залишилося ще 1,5 годинки до потяга. Ми прийшли швидше, ніж планували.
Дай приблизно. Дуже весело. Коли не треба.
Ми планували трошки більше, але потім плани змінилися.
Там 400 метрів не дійшли всього лише. Ми і так, типу, ми на щиколотки вже не винули. Там, типу, був запретка, не можна, типу, без палиці йти.
Без палок. Да, там були люди без палок, але, типу, ми серед них.
А ми...
<laughs> Підготовка, ну.
Білі кроси.
Артема поки не побили, но зараз тут поб'ють все.
Ну так, я теж боюсь, чесно кажучи, трошки. Я навіть не впав ні разу, що дуже дивно.
Да. Не чихнеш, не чихнеш.
Єбла. <laughs> Ой, я сейчас запис, єбать тут. Давай як в цих фільмах.
Ні, я не хочу їх фільму зараз.
Ні, що ти нахуй.